Господу. І я хочу сказати, давайте порівняємо Йосипа з Давидом. Да? Коли царю майбутньому, царю Давиду, було 17 років, він так само, як Йосип, <laughs> пас ягнят, овець. І от з'являється найвищий священник країни Самуїл і помазує тайно оцього пастушка Давида в царя. Нічого не казало про те, що завтра вже Давид буде царем. Після того роки поневірянь, пригноблення зі сторони тогочасного царя Саула, загроза смерті, голод, ніщита.